Оля, на рахунок 1, 2, 3. Полетів букет. Навіть ніхто не зарухався. Реально, ніхто навіть не повірив. Давайте ще раз. 3, 2, 1. Полетів букет. Тут перевірено, що також на другий раз він не летить. А на третій, напевно, летить, а може і не летить. Давайте всі разом рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Полетів букет. І не полетів. Напевно, не так рахую. Давайте ще раз всі разом. 5, 4, 2, 1. Є! Хто, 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 хто? Аплодисменти! Якщо не помиляюсь, Зоряна, та? Зоряна, ми вас вітаємо! Щастя, здоров'я, всього найкращого. Діточок, як на небі зірочок. Слухайте, а є вже той хлопака, та? Є вже якийсь... Як звати твого чоловіка?
Дмитро.
Дмитро, розумієте, ви, що це означає, та? Та, я вам номер телефону свій скину, <laughs> там на весілля.